А? Який я суп заварганив. Посилки напакував, супа наварив, компота зварив. І це ж ще полдня суботи не пройшло. Сейчас іду до сусіда пить кофе, потому що я, е, на, як сказати, всі гроші вивів у офшори. Сейчас так, щоб світ. І не оставив собі навіть на е, кофемашину. Це в мене тут такий вже новорічний віночок красивий. Прошлогодній ще. Вот, поэтому йду до сусіда. У нього є кофемашина, а у мене є молоко. Коляску бережу. А, сьогодні субота, кстати, була дуже весела ночі. Ну, нічого, зараз вам кое-що покажу. Оце все стоїть, жде відправки, щоб ви понімали. За це все треба заплатити десь близько двох тисяч гривень на новій пошті. Зараз я знайшов вже машину, водителя, які приїдуть мені, поможуть відвезти і поотправляти по посилкам. От така у мене весела олігархічно-аферистична субота сьогодні. Так що, як то кажуть, кожному, кожному своя субота. Ну, кофе ніхто не відміняв. Так що зараз піду поп'ю кофе, дождусь машину з водителем і поїду отвозить посилки. А потом, а потом, ой, потом багато ще планів на вечір. Так що всім хорошого суботнього виходного дня. А я пішов на кофе. Кстати, сьогодні день такий класний. Покажу вам. Сонечко таке клас, як весна. Вот. Що хочу сказати? Хорошого всім настрою на душі. Давайте залишатися людьми. Да, кстати, е, по поводу людей. Ті, що пишуть, що я з офшорами втік за бугор, я запрошую всіх до мене за бугор. Адрес за бугора називається місто Київ, вулиця Львівська, сімнадцять, станція метро Житомирська. Приїжджайте на мій забугор. Ми разом з вами поволонтеримо, позабугруємо, поофшоримо. Но не забувайте, що в цій країні, якщо ти патріот і волонтер, і допомагаєш українцям, допомагаєш е, малозабезпеченим, переселенцям, військовим, то ти обов'язково будеш СБУшниками відпизджений, владою посаджений. Як я.